Не називай Великдень Пасхою. Якщо ти святкуєш Пасху з писанками, кроликами, кулічами та вербою, то хочу тебе розчарувати – це язичницькі традиції. Вперше Пасху провели євреї у Єгипті. Господь чітко сказав взяти молоде ягня та спекти його на вогні і їсти його з гіркими травами та опресноками. В оселі нічого квасного не було, а кров'ю ягняти помазати одвірки та перекладину дверей. Це була вирішальна ніч для цілого народу, бо Господь звершив суд над ворогами Ізраїлю і вивів їх з Єгипту. Так і Христос прийшов до нас, щоб дати нам життя, забрати наші гріхи, страждання і дати свободу від ворога зовнішнього і внутрішнього. І не потрібно додавати своєрідної закваски та обманювати себе язичницькими віруваннями чи чиїмось теоріями, бо Пасха – це Христос, закланий за нас, щоб ми мали вічне життя.